Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Пасха. З чим асоціюється у вас це свято? З весною, з кінцем посту, з фарбованими яйцями, з пасками та урочистими вигуками «Христос Воскрес»? За законом, встановленим у Всесвіті, кожен гріх має бути покараний смертю. Але Божий Син Ісус Христос для того і приходив на землю дві тисячі років тому, щоби принести в жертву себе самого і дати можливість уникнути покарання тим, хто приймає Його вірою, Його спасаючу жертвенну любов. Перед своїм розп'яттям на Голгофі Ісус зібрав учнів на останню вечерю, на якій спожив старозавітню Пасху і встановив служіння, яке повинно було увічнити пам'ять про його велику жертву. Для цього він узяв хліб, подяку віддав, приломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, це чиніть на спомин про мене». Хліб, який символізував тіло Агнця Божого Ісуса Христа, був прісний, тому що будь-яка закваска в Біблії символізує гріх, а Христос безгрішний. З цієї ж причини в дні святкування Пасхи в часи Старого Завіту в будинках віруючих не було нічого квашеного, тільки прісний хліб і непереброджене вино. Свято це називали святом опрісноків. На останній вечері Ісус підняв чашу з чистим неперебродженим виноградним соком і вимовив: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене». Пасха Старого Завіту, що святкувалася чотирнадцятого Авіва, втратила своє значення з моменту Голгофської смерті Ісуса Христа, оскільки була принесена досконала жертва, яка може спокутувати гріхи всіх минулих і наступних поколінь людей. А Пасха Нового Завіту святкується християнами кожен раз, коли вони збираються для прийняття хліба і вина, символів тіла і крові Сина Божого, відданих заради нашого спасіння. За біблійним встановленням, це може відбуватися кілька разів на рік і в будь-які дні. Апостол Павло писав: «Бо кожного разу, коли ви їсте хліб та чашу цю п'єте, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде».
Наш світ, що відступив від Бога, був приречений на загибель згідно суду Божого. Біблія говорить, бо заплата за гріх – смерть, але Син Божий цю відплату прийняв на себе, і наша загибель пройшла повз нас. Це і є істинна Пасха. Чи перебуваєте ви в числі тих, чиє життя омите кров'ю Божого Агнця? Чи прийняли ви Його жертву? Надійшов час подумати. Запрошую вас разом зі мною звернутися до Господа в молитві. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Сина Твого, нашого Спасителя Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і віддав своє життя ради нашого спасіння, визволивши нас від рабства гріха. Допоможи, Господи, нам прийняти Ісуса Христа у своє серце як особистого Спасителя і славити Тебе завжди в нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Пасха наша, Ісус Христос заколений за нас. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами!